Де будете святкувати Новий рік і з ким?
Будемо святкувати з друзями в, в друга вдома.
Та з друзями.
А, ви одна компанія.
Вдома зі сім'єю, з чоловіком і з дітками.
Ой, дуже гарно.
Буду святкувати з сином і з батьком.
В хаті.
В хаті, а з ким?
З мамою і з татом.
Ой, дуже гарно.
І ще
Сестричка.
З ким?
Подружки з друзями.
А ви?
В себе вдома з подружками. В неї вдома. В неї вдома.
А ви?
Дома буду.
З ким? З ними?
Сам.
Сам?
В колі сім'ї вдома.
Скупляєтеся. Ми прийшли вас питатись, де і з ким ви будете святкувати Новий рік?
Е, знайомого.
А з ким?
З друзями.
Гарно, ви то ви всі разом будете святкувати. У вас велика компанія буде?
Вісім людей.
То що мало, я думала, буде багато, стільки кульків.
З чоловіком, з сім'єю.
Ой, дуже гарно.
За кордоном з друзями.
Клас!
З друзями.
Компанія велика буде?
Не сильно.
Ну скільки людей?
Людей сім, може.
То ще не сильно.
Мало.
Вже затарились?
Ну, ще ні.
Ще є ще в процесі?
Там.
Молодці, добре. Хлопці, веселого Нового року. Багато, багато не пийте.
З сім'єю.
Дуже гарно.
З дружиною, з дитиною.
Молодці.
У Михайлі Вільшаник. У Михайлі Вільшаник.
Ви разом будете святкувати, так?
Так, ми разом будемо.
Якісь священники чи ні?
Е, будемо.
Буде священники разом з вами?
Так, дуже класно.
Я просто, я навіть не знала, що таке може бути, що я знаю, що в Самборі У М Х, я не знаю, що в Вільшанику теж є.
Є.
Класно.
Є.
І неважливо, де ви зустрічаєте цей новий рік, а важливо, з ким ви його зустрінете. Тому бажаємо вам, щоб цей новий рік ви зустріли у колі найближче. Нехай цей рік принесе вам тільки радісні новини миру, добра, здоров'я, любові. Нехай всі ваші рідні та близькі завжди будуть поруч з вами. Мирного нового року!